Завідувач сектору транспорту, організації дорожнього руху, комунікаційних систем та енергозбереження департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Костянтин Демко розповів про тариф на проїзд в міському транспорті.
Доброго дня, мешканці Білгорода-Дністровського. Даним відео повідомляємо, що на даний час вартість проїзду маршрутним таксі містом становить дванадцять гривень. Але за поданою інформацією від автоперевізника п'ятнадцять сто сім планується збільшення вартості проїзду до шістнадцяти гривень. На даний час до виконавчого комітету міської ради подано обґрунтування щодо збільшення вартості. Це обумовлено підвищенням за три роки вартості паливно-мастильних матеріалів, а також мінімальної заробітної плати та інших витрат. Наголошуємо, що підвищення тарифу – це не є ініціативою міської ради, а є обґрунтована вимога автоперевізника.
Вартість проїзду по маршруту номер п'ятсот шістдесят також зросла на сорок гривень.
Також повідомляємо, що за поданою інформацією автоперевізником збільшується вартість проїзду автобусом, курсуючим маршрутом Білгород-Дністровський – Одеса, до двохсот гривень. Обґрунтування щодо збільшення вартості не було представлено виконавчого комітету міської ради, але є така інформація.
Пільговий проїзд і надалі діятиме без змін відповідно до укладеного договору між міською радою та автоперевізником. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.